Іншопланетянин на ім'я Токсикоз. Або Хто такий Бодік?
Став лайк та підпишись.
Останнім часом Наталія почала поводитись дуже підозріло. Її улюблені пельмені із холодильника зникли зі списку покупок. Замість них броколі, морква, авокадо. Бррр. Ще дивніше, вона почала розмовляти із животом. «Привіт, мій маленький», – шепотіла вона, лагідно погладжуючи кругленький живіт. Жуля, озброєна лупою, окулярами та щоденником агента Жулі Холмс, почала своє розслідування. Вона зробила висновок: або Наталія проковтнула кавун, або всередині кошенята, або інопланетянин після того фантастичного фільму, який колись дивились. Все стало ясно, коли Жуля підслухала телефонну розмову. Алло, так, я вже купила бодіки. Такі милі з качечками, почулося з кухні. Жуля зависла на півдорозі до миски. Ботіки? Ботіки. А, це явно не котяче. А може, хом'ячок. Або ще гірше. Собака. Від жаху в неї навіть хвіст наїжачився. Вона тихо прослизнула під ліжко, скрутилася клубочком і впала в короткотривалу, але глибоку котячу депресію. Жуля згадала, що вона теж звідкись з'явилась, а саме з картонної коробки. Вона знайшла ту саму коробку на балконі, витрусила з неї якісь старі листівки, принесла з шафи серветки, виклала на дно м'якою піжамкою Наталії. Нічого страшного, згодиться для маленького. Додала улюблену китицю і написала листа. Привіт, животику, не бійся, тут тепло, я теж тут починала. Якщо ти інопланетянин, я тебе не боюся. Якщо кошеня, знай, я тут головна.
Коли ти вилупишся, я покажу тобі підводне королівство і той чарівний острів, де я виграла магічний компас. Твоя Жуля. Жуля вирішила, що маленькому треба їсти корисно. Вона пробралася до холодильника і організувала харчовий переворот. Вкрала рибний паштет, затягнула в коробку пельмені з морозилки. Вони розтанули і стали приємно м'якенькими. Одного разу Жуля не пожаліла для Наталії свій улюблений десерт, який залишила на потім. Та все ж вирішила поділитися з Наталією і лишила сюрпризну мишку у ліжку Наталії. А, Жуля! Закричала Наталія, раптом схопившись за рота, та побігла до ванної кімнати, бо згадала про якийсь токсикоз. Жуля образилась і пробурмотіла собі під ніс. Ага, значить, паштет – ні, миші – фу, пельмені – жахіття. І чим же мені тоді годувати цього хом'ячка Бодіка? Чи, може, токсикоз це ім'я малюка? Точно! Вона ж сказала, в мене ж токсикоз. Значить, це хлопчик. Хлопчик-хом'ячок на ім'я Токсикоз. Все, розслідування завершене. І задоволена собою Жуля застрибнула на ліжко до Наталії. Раптом живіт поворухнувся. Жуля завмерла, потім муркнула, а живіт відповів ще одним поштовхом. Вперше вона відчула зв'язок. Жуля замуркотіла ще голосніше. Від розчулення вона навіть витерла лапкою сльозу, швидко і непомітно. Так, коти іноді теж плачуть. Лише в особливі моменти і лише раз на життя. Настав важливий день. Наталія бігала по квартирі, складала речі, шукала паспорти, шкарпетки і, мабуть, пельмені, бо вона вже давно не бігала до ванни, прикривши рота і не відригувала шерсть. Жуля допомагала як могла. Сіла в сумку, витягла шматок мила і випадково зачепила маленький блокнот. «Що це?» – подумала Жуля. Вона відкрила сторінки і побачила знайомі рядки. Усі її пригоди.
Пащека клацнула, але Рон встиг вихопити Жулю і потягнув за собою. Як невічливо, зауважила Жуля. Вона навіть не привіталась і не представилась. В акул дуже поганий розвинений етикет, особливо коли вони голодні, сказав хекаючи Рон. Ха-ха-ха, я це пам'ятаю, захихотіла Жуля. Це був мій найкращий кидок морським їжаком. Наталія знову з'явилась у дверях. Що, Жулю, читаєш про себе, вигадана моя? Жуля закрила блокнот. Подивилась на Наталію, потім на живіт, потім на тебе, мій дорогий слухачу. Зробила дуже серйозну мордочку і промуркотіла. А може, не вигадана? Кінець.
Став лайк та підпишись.